Добрий день, дітки! Добрий день, дорослі! Ми вас вітаємо у нашому дитячому садочку. Сьогодні ми з вами поговоримо про довкілля. Довкілля – це природа. Вона буває живою і неживою. До живої природи відносяться квітучі тюльпани, нарциси. Погляньте, які вони гарні. Квітуча вишня, яка вона зараз буде гарна, коли розквітне. В неї білий цвіт. І до неї вже незабаром прилетять бджілки. А ще на нашому газоні розквітли кульбабки, лютики. На наші нарциси, мускарі, принули. Коли сонечко, прилітають бджілки. Під лучиками сонця оживають кущики барбарису. В них червоні ягідки. Дітки, сьогодні день довкілля, і ми теж хочемо прикрасити нашу землю. І ми в нашому садочку будемо саджати кущі. Володимир Дмитрович нам в цьому допомагає. І в нашому садочку буде гарно, буде все квітнути навесни. Коли ви повернетесь до садочку, ми будемо з вами
Разом доглядати.
разом доглядати за нашими кущами. Ось таким великим виріс наш можжевельник. Дітки, ось так ми доглядаємо за, за нашим довкіллям. Я сподіваюсь, ви теж любите природу і не будете зривати квіти, а будете разом з нами е, доглядати їх. Бажаю всім мирної, теплої, квітучої весни. До побачення!